На подвір'ї Надвірнянсько-Богородчанського об'єднаного військового комісаріату людно. Сюди із трьох районів прибули військовозобов'язані. Богородчани Надвірна та Яремче проводжали на службу та захист України своїх кращих синів. За словами районного військового комісара Володимира Ярмощука, мобілізовані будуть забезпечені усім необхідним та пройдуть серйозну військову підготовку у 233-му навчальному центрі міста Рівного.
Будуть направлені в учбовий центр на Рівненський полігон, де пройдуть перепідготовку згідно спеціальності. Які не мають спеціальності, значить здобудуть спеціальності. І після того будуть розподілені в бойові підрозділи.
З Надвірнянщини, Богородчанщини та Яремчанської міської ради зібралося 55 військовозобов'язаних, шестеро з них – добровольці. Таких хоч небагато, каже військовий комісар, зате вони надійні, бо це ідейні люди.
Є добровольці, є і в 20-річному віці, 25-річному віці. Більшість добровольців – це люди, які кому за 55, є такі навіть два звернулися добровольці, кому 62 роки, 61, 62. Ну, безперечно, ми їх не можемо призвати згідно нашого законодавства. Є більшість старші люди звертаються добровольцями.
Надвірнянщина в черговий раз дала Збройним силам багатьох своїх мешканців. Є села, з яких добровольці відправляються постійно.
У нас поїхав минулого тижня добровольцем Роєнко Юрій, і сьогодні ми відправляємо нашого депутата Семенюка Петра.
95% сьогодні призваних служили у війську, більшість з них 30-40-річного віку. Військових відправили з дому якраз у той час, коли тривали мінські переговори. У напутньому для солдатів слові йшлося, якщо віра і надія на Бога та здоровий глузд учасників політичної зустрічі переможуть, то в Україні таки настане мир.
Важко говорити і відправляти тих людей, які по своєму поклику, різного роду, по своїх різних професіях роблять святу справу і за допомогою волонтерів, за допомогою благодійних фондів організацій відправляються на схід нашої держави. Після тих перемовин, які відбуваються вже на протязі 12 годин, надіємося, що ці хлопці повернуться на протязі місяця живими, неушкодженими, і на території нашої держави буде панувати мир і спокій.
Служивих урочисто проводжали рідні та близькі, районна та міська влада. Священики Української греко-католицької та православної церков спільно з присутніми помолились за життя і здоров'я солдатів та поблагословили їх у дорогу й на службу.
Аби жив здоров, прийшов додому.
Побажання повернутися живими, неушкодженими і з вірою в щасливе майбутнє, і у віру в те, що Україна буде процвітаюча Україна.
Їм побажати успішного навчання, щоб вони здобули ці професії, щоб потім ці професії їм пригодилися в військових частинах і здоровими повернуться додому живими, тому що їх чекають сім'ї і всі ми чекаємо.